Штучний інтелект в іграх – це погано. Використання нейромереж при створенні ігор чи фільмів – це абсолютне зло. Потрібно викорінити його звідусіль. Я не той, хто буде хавати контент, створений роботом. Я викупаю це відразу. Хотіли мене кинути? Не вдалося. Як мені набридло чути ці слова від кожного, з ким вдається поспілкуватися, чи від авторів контенту на Ютубі. Навіть назва цього відео «Як штучний інтелект вбиває ігри» створена лише для того, щоб ви на нього натиснули. Нікому, окрім, можливо, розробників, не цікаво слухати про те, що нові технології полегшують роботу, прискорюють її в рази та в деяких випадках навіть покращують. Всім цікава тема того, як нейромережі все псують, як вони ламають ігри, створюють криві арти з п'ятьма пальцями на руках, про те, як з їх допомогою людина створює ядерний реактор у себе вдома, після чого найбільша мережа розмовного типу вирубає доступ до своїх серверів. Це фурор, і люди, як і з новинами, найчастіше, часто не усвідомлюючи це, чекають саме поганих новин. Фільми про добрих і милих роботів, як 200-річна людина, не залітають. Нам подавайте Скайнет, який захопить людство і винищить його заради процвітання планети Земля. До речі, раджу подивитися серіал «Сотня». Там цікаво розкривається дана тема. І до чого це я? А до того, що нам варто розібратися, як нейромережі винищують творчість у геймдеві, рекламі для ігор і як вони псують наратив. Або ж зовсім навпаки. Вітаю вас на каналі «Детальний мандрівник геймінгу». Ми починаємо. Дякую за підтримку цього каналу двом спонсорам – Михайлу Топ Тренд Лайф та якомусь Владу. Будемо раді згадати і вас у відео, якщо долучитесь до них, та зможете підтримати нас на Патреоні або Донателло. Пам'ятаю, коли я був десь у 9 класі, а це було приблизно у 2014 році, у мене в місті нарешті з'явилася 3G мережа. Завантажувати на 2G було доволі проблематично, адже навіть сторінку в браузері було відкрити настільки складно, що майже неможливо. Списати можна було в тому випадку, або коли в тебе є відповіді, які ти заготовив ще вдома, чи сідати поряд з відмінником, яким я особисто, на жаль, не був. І я досі не розумію, що відбувається в школах зараз після такого бусту мовних моделей. Чи вдається вчителям якось контролювати не те щоб списування, а навіть написання тих же творів чи вирішення математичних рівнянь? Якщо тут є хтось зі школи, вчителі чи учні, то розкажіть, як там ситуація. Щось самі ще пишете, чи уже немає сенсу.
Сама ідея штучного інтелекту з'явилася давно. І хоч не в тому розумінні, в якому ми сприймаємо його зараз, була згадана ще в давньогрецькій міфології. За її джерелами був такий собі бог вогню Гефест, найкращий коваль у всесвіті, котрий був настільки бездоганний, що саме він кував блискавки для Зевса, свого батька. І для роботи в кузні він створив механічних слуг. Адже роботи з божественним металом потребували нелюдських зусиль. Можемо припустити, що такі слуги мали певний інтелект, щоб виконувати настільки складну роботу. Щось схоже ми можемо побачити в Скайрімі в механізмах двемерів, глибинних ельфів, повністю зниклих ще на час подій, що відбуваються в Моровінді. За легендами, вони знайшли містичний артефакт, відомий як «Серце Лорхана», і спробували використати його, щоб набути божественності. Як наслідок, вони щезли. За іншою теорією, вони відкрили ворота в інший світ. Але механізми, які вони створили, залишилися в печерах, де вони жили та працювали. В Скайрімі ми можемо побачити їх в обличчі павука, сфери, центуріона чи балісти. Можливо, вони зникли саме тому, що їм вдалося створити штучний інтелект, який вони вживили в свої винаходи. Хто знає. Повернемось же до реальності і приблизимось до того часу, коли про комп'ютери і складні процеси вже могла йти хоч якась мова. Варто згадати Алана Тюрінга, який в 1950-му у своїй статті «Обчислювальні машини та інтелект» запропонував тест Тюрінга – метод визначення, чи здатна машина демонструвати інтелект, подібний до людського. Стандартна інтерпретація цього тексту звучить наступним чином. Суддя взаємодіє з одним комп'ютером і однією людиною. На підставі відповідей на питання суддя повинен визначити, з ким він розмовляє – з людиною чи з комп'ютерною програмою. Завдання комп'ютерної програми – ввести суддю в оману, змусивши робити неправильний вибір. Всі учасники тесту не бачать один одного. Якщо суддя не може сказати точно, хто зі співрозмовників є людиною, то вважається, що машина пройшла тест. Щоб протестувати саме інтелект машини, а не її можливість розпізнати усне мовлення, бесіда ведеться в режимі тільки текст, наприклад, за допомогою клавіатури і екрану комп'ютера-посередника. Листування має проводитися через контрольовані проміжки часу, щоб суддя не міг робити висновки, виходячи зі швидкості відповідей. За часів Тюрінга комп'ютери ще реагували повільніше за людину. Зараз це правило теж в своєму роді необхідно, але тепер люди реагують повільніше, ніж комп'ютери.
Зараз же про цього вченого прийнято згадувати в кожному тексті чи дослідженні, але навіть маленькій дитині вже зрозуміло, що в цьому тесті вже немає зовсім ніякого сенсу. Інтелект машини в багатьох випадках може бути ідентифікований як машинний лише тому, що він відповідає занадто гарно. Але в противагу цьому можна попросити ChatGPT писати тобі, ніби він твій близький друг, або вживати діалектичний акцент. Можливо, ви бачили приклади його відповідей за цим запитом на просторах інтернета.
Reply to me in the style of a Russian mobster.
All right, listen up. You got question? Advanced voice feature in ChatGPT lets me have a good old chinwag with you. We can natter away about all sorts using different voices and accents.
Tomorrow. Tomorrow.
Але повертаючись до часів Алана, давайте згадаємо, які ігри були найпопулярнішими. Можливо, покер? Ні, це дуже просто. Можливо, футбол? Дуже складно, адже роботи ще не вміли ні бігати, ні балансувати, допоки вони бігають. Найінтелектуальніша гра, яка вважається такою і дотепер, були шахи. Алан Тюрінг розробив перші комп'ютерні шахи, аби передбачати дії противника на випадок нової війни. Але комп'ютери, якщо їх можна так назвати того часу, ще були нездатні прораховувати ходи суперника і могли діяти тільки з допомогою ще однієї людини. З цим пов'язана одна з найбільших афер у світі, яка має назву «шахматні автомати» або «автомати Компелена». Публіці демонструвалася машина, набита шестернями, яка могла грати в шахи на високому рівні. А це було 18 століття, коли з'явилися перші парові двигуни. Після демонстрації механізмів в коробку входив сильний шахматист і грав з суперниками від обличчя такого собі робота епохи просвітництва. Обман? Звичайно, але будучи шахматистом, заробити на їжу можна було лише так. Перейдемо вже набагато далі. Згадайте Пекмена, мабуть, найвідомішу гру відразу після Маріо. Пекман був розроблений компанією Namco під керівництвом Тору Іватані. Мета гри була сподобатися не тільки чоловікам, але й жінкам та навіть цілим сім'ям. Для цього вороги-привиди мали бути не просто штучними рухомими об'єктами, а частиною ігрового виклику. Таким чином, для кожного привида було створено унікальний алгоритм поведінки. У грі є 4 привиди, і кожен з них запрограмований так, щоб діяти відповідно до власної особистості. Ці відмінності і створюють ілюзію розумної поведінки. Ось як працює їхній штучний інтелект. Блінкі – червоний, прямолінійний переслідувач. Його мета – постійно переслідувати Пекмена. Він рухається до тієї клітинки, де знаходиться Пекмен, завжди скорочуючи відстань між собою та гравцем. Створює напругу, адже він завжди на хвості.
Пінкі рожевий, той, хто перекриває шлях. Мета Пінкі не нападати прямо, а передбачати, куди рухатиметься Пекмен. Він рухається до точки, розташованої на 4 клітинки попереду від напрямку руху Пекмена. Змушує гравця уникати прямих шляхів, адже Пінкі часто блокує майбутній рух. Інкі блакитний, непередбачуваний стратег. Його поведінка найскладніша, оскільки він комбінує позицію Блінкі та Пекмена для визначення своєї цілі. Позиція Інкі розраховується як точка, дзеркально відображена відносно Блінкі, якщо враховувати позицію Пекмена. Його дії складно передбачити, що робить гру більш динамічною. Клайд помаранчевий, боягуз. Клайд часто змінює свою стратегію. Якщо він близько до Пекмена, менше ніж на 8 клітинок, то він втікає в нижній лівий кут карти. Якщо далеко, переслідує гравця. Створює момент непередбачуваності, бо його поведінка постійно змінюється. Кожен привид мав свою роль у грі, створюючи унікальні ситуації для напруги. Наприклад, Блінкі змушував гравця рухатися швидше, Пінкі блокував шляхи, а Інкі та Клайд додавали елемент хаосу. А як щодо серії Half-Life 98-го року від Valve? Half-Life 98-го року став переломним моментом для індустрії ігор не лише через революційний підхід до розповіді, але й завдяки ворогам, які вперше почали поводитися, ніби вони реально мислять. Я не кажу про хедкраба. Особливо це помітно у солдатів Хеку, які замінили стандартних тупих ботів 90-х на ворогів, здатних реагувати на дії гравця так, ніби вони треновані професіонали. Це створювало ілюзію, що проти тебе не просто код, а реальна команда спецназу, яка координує свої дії. Наприклад, якщо ти ховався за укриттям, вони могли закидати тебе гранатами, змушуючи вилазити. Цікаво, що при цьому інопланетні вороги поводилися зовсім інакше. Хедкраби, наприклад, не мали складного інтелекту, але їхня здатність зненацька вистрибувати на тебе в темряві додавала постійного відчуття тривоги. А чи чули ви про систему Nemesis? Middle-earth Shadow of Mordor 2014 року. У цій грі основною фішкою стала система Nemesis, яка буквально оживляє ворогів, перетворюючи їх на унікальних персонажів із пам'яттю, мотиваціями і навіть особистими взаєминами з гравцем. Суть системи Nemesis полягає в тому, що кожен ворог, з яким ти стикаєшся, не просто випадковий NPC, а потенційно важлива частина ігрової історії. Наприклад, якщо ти зустрічаєш якогось орка і він тебе вбиває, це не просто закінчення бою. Цей орк може піднятися у своїй соціальній ієрархії, стати капітаном чи навіть вождем. А при наступній зустрічі він запам'ятає тебе і пригадає, як він переміг.
Іншими словами, кожен бій змінює світ гри, створюючи унікальний ігровий досвід. Якщо ти втік із бою, орк може знущатися над тобою при наступній зустрічі, висміюючи твою слабкість. Або якщо ти поранив його, але не добив, він повернеться зі шрамами, згадавши, як ти його підставив. Деякі орки навіть розвивають особисту ворожість до тебе, стаючи твоїми заклятими ворогами. І це додає кожному зіткненню драматизму, адже кожен ворог може стати твоїм персональним антигероєм. У основі ж Немезіс лежать кілька ключових технологій. Перше – генерація персонажів. Кожен орк створюється за допомогою набору параметрів, включаючи зовнішність, голос, особливості бою, слабкості та страхи. Це робить їх унікальними. Друге – це пам'ять зі штучним інтелектом. Вороги запам'ятовують твої дії, інтегруючи їх у свою історію. Це не просто скриптована реакція, а динамічна система, яка може комбінувати різні аспекти їхнього досвіду. Ну і, звичайно, система ієрархії, коли ти бачиш, як персонаж і справді змінюється і росте. Для мене це до сих пір здається феноменальним. Хотілося б побачити щось подібне у грі, яка вийшла через рік після, спродюсованій і створеній під керівництвом Хідео Кодзіми МГС 5. Бачити, як кожен завербований солдат досконало пам'ятає, звідки ти його запустив на повітряній кулі. Хоча, про що говорити? Схоже, навіть в нових іграх, далеко не тільки Кодзіми, розробники бояться впроваджувати настільки глибокий штучний інтелект, на який може опертися вагома частина геймплею. Але як добре, що ніхто не зупинить вільних розробників модів. Чи бачили ви мовні моделі, які інтегровані в Skyrim?
I have a letter here that is proof that Jarl Skald is working with the Imperial Legion. With you of great import.
Speak your mind and share your die news, traveler.
In my hand, I possess a letter. A letter that proves that this man, Jarl Skald, is a traitor!
Це виглядає неймовірно. Звичайно, Каджит може оговорити з тобою останній пост якогось селебріті в Твіттері, але то тимчасово. Рано чи пізно закриємо якусь модельку в рамках фентезі і вже не вдасться за них вирватися. Дуже хотілося б спробувати щось подібне та ще й у VR. На початку відео я обіцяв розповісти і про негативні наслідки використання AI, але я знаю їх небагато. Мені подобається, що розробники ще тримають межу між повною передачею роботи в руки роботу і людською творчістю. Мені подобається, що це справді прискорює роботу команд розробників, хоча і не подобається, що деякі люди втрачають роботу.
Я люблю думати про майбутнє ігор, створених на базі штучного інтелекту. В моїй уяві воно настільки світле, що, можливо, реальність з ним не співставиться ніколи. Але за допомогою них найбільші проблеми ігор можуть бути швидко вирішені. Боротьба з читерами в competitive іграх вийде на новий рівень. Уявляю собі таку картинку. Бачиш читера, або, як тобі здається, читера в грі, кидаєш репорт, і нейромережа одну хвилину аналізує екран гравця або процеси на його ПК і девайсах, виявляє поведінку, схожу на поведінку читера, і відправляє тебе в париматч на віки вічні. А той же наратив міг би змінюватись прямо під час гри, все одно ведучи тебе до головної надзадачі. Хіба ж це не круто? Єдиний раз, коли я зіткнувся з недоцільним використанням нейромереж у іграх, це був рекламний постер до Call of Duty Warzone для нового івенту, де у Дід Мороза було 6 пальців. Сказати, що це мене дратує, ну, не зовсім. Але ком'юніті Warzone розлютилося. Сотні твітів та ланцюжків на Reddit. Але чи дратує це вас? Дайте знати в коментарях. На цьому ж вважаю, що варто підвести підсумки. Штучний інтелект в іграх – це не просто інструмент для створення розумних ворогів, як це було колись раніше. Тепер це ціла екосистема, яка змінює підхід до дизайну, механік і навіть наративу. Він дає розробникам можливість створювати світи, де кожен NPC має власну історію, яка може змінюватись, а кожна дія гравця впливає на розвиток сюжету. Вважаю, що штучний інтелект – це шлях до глибшої емоційної залученості в ігри, що перетворює кожен ігровий досвід на щось особисте і неповторне. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, які мінуси від використання штучного інтелекта при розробці ігор можуть бути. Або ж чому ви згодні зі мною і штучний інтелект – це реально крута штука. За можливості підтримайте канал на Донателло чи Патреоні. А я дякую ще раз вам за перегляд. До зустрічі!